п'ятдесят тисяч гривень одним платежем замість розтягнутих виплат на роки. Українські породіллі вже можуть оформити заявки на допомогу на новонароджену дитину. Як відомо, з першого січня в країні змінився підхід до підтримки молодих батьків. І, що цікаво, нові виплати отримують не лише ті жінки, що народили вже цьогоріч, а й ті матусі, чиїм дітям ще не виповнився рік. Хто саме має право на ці кошти і як їх отримати, розповість Олександра Бабіхіна.
Вікторія та Олександр готуються до виписки. Вони стали батьками вперше.
У нас синочок назвали Артем, Артем Олександрович. Це такі відчуття не, не передати і ну, це взагалі просто серце отак от калатає.
До покупок для малюка перед народженням пара підійшла прагматично. Придбали те, що потрібно на зараз. Найдорожчим вийшов візок.
Багато одягу не закуповували, бо я все-таки послухала порад подруг, кумів, що цього робити не треба. Ми купили так все по мінімуму, щоб вистачало. Якщо треба, будемо докуповувати. Кроватку теж нам віддали.
На виплату від держави на дитину Вікторія ще не подавала заявку. Це у планах. Разом з тим дівчина відзначає, грошова підтримка стала більш відчутною.
Це дуже велика, ну, різниця між п'ятдесят і десять тисяч, бо на ці кошти можна більше чого купити. І коли вже дитина народжується, ти хоч розумієш, що, ну, що тобі ще треба до того всього, що як ти попередньо купуєш.
Нині оформити виплату на дитину при народженні можна онлайн через Дію або фізично через пенсійний фонд.
Якщо ми говоримо про виплату при народженні дитини, то заяву на отримання цієї виплати потрібно подати протягом дванадцяти місяців з дня народження дитини.
Раніше грошова підтримка сімей при народженні дитини становила сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Її виплачували частинами. Одразу десять тисяч, далі щомісяця вісімсот шістдесят гривень до досягнення малюком трьох років. З першого січня дві тисячі двадцять шостого цю виплату держава збільшила до п'ятдесяти тисяч гривень. Надходитимуть усі кошти одразу. Утім, ця виплата передбачена лише на тих дітей, які народилися у цьому році. На малюків, які з'явилися на світ у дві тисячі двадцять п'ятому і яким ще не виповнилося року, з першого січня теж нараховуватимуть більше. Щомісяця замість вісімсот шістдесяти гривень батькам надходитиме сім тисяч, але тільки до того моменту, поки дитині не виповниться рік.
До досягнення дитиною одного року і місяць після досягнення вони мають право подати заяву на отримання тих виплат, які в період від першого січня до досягнення дитиною однорічного віку по сім тисяч гривень.
Ще одна державна програма для підтримки сімей, яка запрацювала від початку року, є «Ясла». Вона для мам або інших законних представників, які після року дитини виходять на повний робочий день. Щомісяця вони отримуватимуть вісім тисяч гривень до трьох років малюка. Витрачати ці кошти можна лише на певний перелік послуг.
Вісім тисяч можна витратити тільки на послуги, які необхідні для догляду за дитиною. Мова йде про приватні садочки, про нянь, які є фізичними особами-підприємцями або працюють в юридичній особі, яка надає відповідні послуги. Або так само ці кошти можна буде використати на оплату харчування в дитячих садочках.
Поки що оформити щомісячну підтримку сім тисяч гривень та виплати за програмою «Є-ясла» можна тільки фізично через пенсійний фонд. Ці кошти надходитимуть виключно на «Дія-картку». Олександра Бабіхіна, Константин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.